Добрий вечір, OLEKSANDR. Мене звуть Володя. Я вам хочу сьогодні показати цю машину як варіант от для ваших задач. Якби машинка не зовсім велика, але і не маленька. Ну, оце збільшена база Ford Connect. Хочу вам показати спочатку з самого основного. Ну, насамперед я хочу показати, наскільки машина ремонтопридатна і зручна якби в ремонті. Бо по-любому машина буде ламатися, будете десь заїжджати. Отже, почнемо спереді. От тут спереді у нас радіатор. Це їздить по болотах. Радіатор, тобто, якщо, наприклад, треба буде зняти радіатор, так, боже, як заляпано, навіть сам не бачив. От, то достатньо лягти на землю, відкрутити тут два болтика, там два болтика, відчепити радіатор, хомути тут і тут, і зверху, і все. І це все діло падає донизу. Ну і відключити роз'єм від е, цих вентиляторів, весь е, радіатор падає донизу, спокійно можна його витягнути і замінити без проблем. Так само, от, наприклад, генератор, так? Два болт, на двох болтах на під ключ на десять. Раз, два відкрутили, тут відкрутили, роз'ємчик там витягнули, все, старт, генератор в руках. Стартер, ось він, на трьох таких болтах він прикручений, все супер доступно, ліг на землю і в принципі вже багато чого можна зняти. Коробка передач у нас має вижимний підшипник всередині. От, і якщо з ним щось стається, головний вижимний, ну, вижимний робочий, то треба знімати коробку. Ну, в принципі, нормальні запчастини ходять довго, то цього можна за життя і ні разу не зробити. От, класичний підвіска, класичний Макферсон, всі класичні рішення, звичайний якби супорт, звичайний кулак, все якби класично. Ось. Якби піввісь просто вставляється, ніяких там немає цих зірочок, як ото на гольфах роблять, на цих, на Фольксвагенах. Так, стабілізатор, стійка Макферсон. От, якби все, все якби так, як класичний варіант. Якщо залізти з-під бампера, ну, правда, я тут не покажу, а ні, вон видно. От ми бачимо в самому кінці аж отого. Так, то є фара. І там є два болта. Знизу тако, звідси з-під бампера можна дотягнутися, відкрутити два болта з-під низу. І зверху один найдоступніший, і от фара в нас в руках. Ну, в принципі, фару знімати то е, якби таке діло. Не часто доводиться, так? От у нас косточка є і подрамник. Ну, звичайно, щоб зняти е, гідропідсилювач, то треба знімати підрамник, але підрамник кріпиться всього на трьох болтах. Раз, два і три. Ось, і знімається підрамник. Тут через те, що є класичний Макферсон, не треба бавитися з тою супер-мега підвіскою на Т чотири, як ото буває. Я як робив, то я був в шокі. От. Ну, це робоча машинка, тут весь час щось треба чинити, але тим не менше. Значить, звідси Звідси зверху можна відкрутити чотири болта, і у нас цей е, каталізатор ще відкручується ось тут. Так. Ми можемо витягнути каталізатор, і у нас є прекрасний доступ, щоб витягнути колектора. От. Прекрасний доступ, щоб витягнути колектора. Прекрасний доступ, щоб відкрутити е, цей фільтр, замінити без проблем, щоб відкрутити е, гідронасос на, е, на гідропідсилювач керма. Якби доступу вистачає. От. Доступ до куліси. Ось, доступ до куліси ще можна організувати зверху, якщо знявши корпус повітряного фільтра, бо тут привід передач відбувається шляхом тросів. От ми бачимо два троса на нейтральну передачу і перемикання рядів. Ось тому виходить так, що ну, в мене вже просто була така один раз ситуація, бо вже машина ж не це, це машина дві тисячі п'ятого року, що тросики лопли, один тросик лоп, і я не міг переключати передачу. Тому я включив одну передачу, там, скажімо, другу, і я на ній там доїхав куди треба, і там потім ми то все діло якби замінили, так? Е, значить, е, далі, далі йдемо по машині. Ось чітко видно висота заднього моста, задньої балки, і на якій висоті є у нас сам бак. Сам бак на двох хомутах, його зручно досить таки знімати. Без проблем він на двох е, хомутах, але прикручується одним болтом. Ну, досить непогано придумано. Ой, тут хомут відкручується, так? Е, глушитель нижче, ніж бак. Е, балка нижче, ніж бак, запаска нижче, ніж бак. Тобто є купа, е, по самій машині купа виступаючих об'єктів, які бак захищають від будь-яких ударів і просідань. Ресори, звичайні ресори, стальні, все як має бути, звичайна класична ресорна підвіска, от, звичайний стабілізатор. Но саме головне, щоб я попросив звернути увагу, що досить, досить все зручно розташовано. Ну, в даному випадку, о, бачите, добре, що я з вами глянув, вже побачив, що в мене і супорт підтікає. <laughs> От. Значить, в даному випадку в мене тут є, ну, дискові гальма, бо бувають ще барабанні. От. Ручник, натяг, натяг самого ручного гальма регулюється з салона. Запаска прикручується на лебідці. Так, ну це по тому, що можна побачити знизу.
Шарові, е, с- от скажімо, давайте так конструктивно от порівняємо цю машину при- приблизно з Т чотири. Хоча Т чотири то більш містка машина, вона більша. Е, я хочу основне, ну, якби донести, що ця машина більш ремонтопридатна в плані зручності, зручності, як добиратися. От, наприклад, е, тут салінблоків спереді всього чотири штуки, так? чотири штуки і шість штук ззаді всього, бо там на кожну ресору йде по три салінблока. Тобто у нас один салінблок отут у нас на рычагу, от він кріпиться у нас одним і другим болтом. І ще один. Ну, я ще з, е, машина з дві тисячі п'ятого року. Я, звичайно, власник вже, мабуть, що третій, бо вона в Україні, в Україні я другий власник.